Нові кадри атаки на Київ. Такого ви ще не бачили. Кількість загиблих зросла, Кличко вийшов із заявою. Пожежу на Печерську досі не можуть загасити. Про все це далі по порядку. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Одна із ракет, що летіла на Київ, упала в річку. Відео з'явилося в мережі. За однією з версій, російський «Кинджал» не долетів до цілі і гепнувся прямо в Дніпро поруч з одним із житлових будинків. Давайте поглянемо, як це було.
Є.
Одразу після перших вибухів у столиці на місці інцидентів виїхали патрульні поліцейські. Вони надають необхідну допомогу, допомагають розбирати завали, забезпечують безперешкодний проїзд спецтехніки, евакуюють та підтримують громадян. Їх нагрудні камери зафіксували перші хвилини атаки окупантів. Ось як це виглядало.
Оце скользко, осторожно. Можете, я впевнений. Давайте, давайте. Мені руку давайте. Давайте руку, давайте руку мені. Я заберу.
Давайте, давайте.
Тримайтесь, мене зможете. Давай, оп.
Давайте нагадаємо, що через масовану атаку росіян на столицю серйозно постраждав будинок у Солом'янському районі. За останньою інформацією від мера міста Кличка, кількість загиблих вже зросла до двох людей. Ще сорок дев'ять осіб тримали, вірніше, отримали поранення і травми. сорок три жителі госпіталізували, рятувальники деблокували сімнадцять осіб, врятували п'ятдесят сім мешканців та сто тридцять чотири людини евакуювали. Наразі пожежу вже загасили, а ліквідація наслідків триває. На місці влучання побував Віталій Кличко. Давайте послухаємо, як він це все прокоментував.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджило великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Надається зараз медична допомога. І ми зараз робимо, будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно а, наступних дій, що ми будемо робити із будинком, коли люди зможуть забрати свої речі. Але тим не менш ситуація вкрай складна по місту Києву.
Кілька будівель постраждали також і у Печерському районі Києва. Там упродовж кількох годин палає пожежа. Вогонь настільки сильний, що його все ще не можуть загасити. На місці працює кілька десятків співробітників Де Ес Ен Ес і спецтехніка.
За даними Київської міської військової адміністрації, незначні займання у двох недобудованих будинках все ж вдалося загасити. Однак рятувальна операція ще триває. Через ракетну атаку окупантів дісталося і жителям Київської області. У Вишневому, що неподалік столиці, уламками пошкоджено одинадцять багатоповерхівок, шістнадцять приватних будинків, дві школи, реабілітаційний центр, склади, церква, кілька підприємств і понад шістдесят автомобілів. Про це повідомили в обласній адміністрації. Поранень зазнали шістнадцять людей. Влада пообіцяла надати всім тимчасове житло, підготовлено місця для розселення тисячі осіб. Жахливі фото надходять із Харкова. Давайте нагадаємо, що там щонайменше шість ракет окупантів поцілили у центр міста. За даними обласної адміністрації, постраждалих вже сорок сім осіб, троє з них у важкому стані. До лікарень доставили шістнадцять людей, з них двоє діти і двоє дорослих перебувають на амбулаторному лікуванні. Ще дванадцять потерпілих госпіталізованих мають уламкові пошкодження кінцівок, тулуба, обличчя, голови різних ступенів тяжкості. Троє пацієнтів у важкому стані, дев'ять у середньому та легкому. Водночас в Де Ес Ен Ес повідомляють, що кількість постраждалих зросла до півсотні осіб. Українська влада пообіцяла помститися за усіх загиблих українців і просить для цього додаткову зброю. Ось що написав у своєму Фейсбук секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Цитуємо. «Дайте Україні зброю, і ми поховаємо цей шматок. Ми боролися і будемо боротися, скільки б ракет не летіло у нашому небі. Немає сили, яка б могла б нас зупинити, поки не будуть помщені всі п'ятсот тринадцять убитих українських дітей, полеглі захисниці і захисники, кожна безневинна закатована українська душа». Кінець цитати. Друзі, як на вашу думку, чи має Україна відповідати на ракетну атаку Росії? І якщо так, то якою має бути ця відповідь? Будь ласка, долучайтеся до обговорення в коментарях під цим випуском. Дякую, що залишаєтеся із Фабрикою новин. Побачимось, до зустрічі.